Привіт, Тернопіль. Ми продовжуємо репортажі із Києва. Зараз ми біля приміщення Верховної Ради. Як бачите, тисячі людей сьогодні її пікетують, вимагаючи відставки уряду. Власне, саме це питання Верховна Рада сьогодні і планує підіймати. Принаймні так вчора казали опозиційні лідери.
Революція! Революція!
Підхід до Верховної Ради заблоковані автобусами, в яких, як бачу, крізь вікна заповнені міліціонерами, правоохоронцями. От, натовп, зрештою, поводить себе наразі мирно, не наближається, хоч між міліцією і людьми буквально кілька кроків. Не знаю, чи вам видно, але ось автобуси, написано «Службовий МВС України», і видно, що всередині є чимало міліціонерів. А ось тут до мітингуючих, як бачимо, звертається Юрій Луценко. Давайте послухаємо.
Зі Сходу. Їх ця банда грабує довше, ніж нас, бо вона зародилася там, на Донбасі, в Запоріжжі, в Криму. І те, що люди сьогодні відмовляються виходити на ініційовані партією регіонів мітинги, те, що виступають розумові каліки Колісніченки, надриваючись зі сцени, це означає, що починається їх кінець. Ця банда агонізує. Але для цього, щоб ми перемогли, ми маємо подати руку східному брату. Схід і захід разом.
Аби уникнути штурму від агресорів, чи як їх тут називають, тітушок, і не було провокацій до народу, самі ж мітингуючі влаштували свій кордон, не підпускаючи ближче людей до Верховної Ради. Тим часом, як бачите, на території адміністрації президента за парканом під охороною міліції відбувається, ймовірно, мітинг прихильників президента з прапорами партії регіонів та прапорами України. Як бачимо, є сцена серед гасел «Фашизм не пройде». Чимало людей і під приміщенням Кабміну, мітингуючі ще ні світ, ні зоря, прийшли сюди, бачимо, стали практично під кожні двері, аби заблокувати роботу Кабінету міністрів. Ось, ну і попереду приміщення чимало гасла ті самі «Україну у Європу» і «Банду геть». Ось тут під Кабміном ми зустріли Володимира Гульовського, депутата Тернопільської обласної ради. Скільки часу ви вже тут? Яка ваша участь тут?
Ми приїхали з самого початку, фактично в неділю зранку ми вже були на Майдані Незалежності і від пам'ятника Шевченка тоді урочистою ходою разом з мільйонним нашим українським народом депутати обласної ради вирушили на Майдан Незалежності.
Яка зараз ситуація? Чи володієте, що там у Верховній Раді, якоюсь інформацією?
Ну, я хочу сказати, що молодці український народ, що він сьогодні такий є об'єднаний, що вони фактично на протязі третього дня спільно стоять, проводять мирні демонстрації. Мені приємно, що як вчора перед стінами Кабінету міністрів України, так і сьогодні під Верховною Радою я зустрів багато своїх однодумців, зокрема земляків, збаражчан, жителів сіл Збаразького району. Це означає, що дійсно ми гуртуємося і ми прагнемо одного – повалити цю злочинну владу.
Мітингуючих у Києві справді неймовірна кількість. Попри те, що тисячі, тисячі людей зараз біля Кабміну, біля Верховної Ради, біля адміністрації президента, на вулицях, не менше людей і на самому Майдані. На цьому я прощаюся з вами, продовжую відслідковувати події та передавати спеціально для TV-4 і для нашого сайту. Слідкуйте за ефіром.